Багато людей не вірять у Бога, а коли відбувається війна чи біда, запитують, куди дивиться Бог і що він собі думає. Як цікаво виходить, наскільки людина лукава. Нам потрібна реальність. Віруючі люди від Бога кажуть правду. Люди, ви зрозумієте, що ви говорите. У вас Бога немає, ви в нього не вірите, а ви не можете йому відділяти час, не слухайте проповідників, яких Бог посилає, ігноруєте, не дивитесь канали, не слухаєте, не зростаєте у Богові, в пізнанні. А коли у вас проблеми, ви згадуєте, хто винен, і намагаєтесь знайти Бога. У цьому й біда, що насправді Бог роками, десятиліттями попереджує людей. Він не наводить лиха, він попереджує людей, що буде лихо, і показує, що потрібно змінити. І для цього він посилає справжні церкви, не якісь язичницькі чи релігійні церкви, а своїх дітей, пророків, вчителів, апостолів. І що ми з цим зробимо? І потім в одну мить: ось Бог, зміни! Тому вихід тільки один. Люди мають масово приходити до Бога і каятися. І тоді ми побачимо зміну і зовсім інший світ. Тому що Бог реагує, коли народ до нього приходить, відкриває серце, щиро кається, щиро визнає свої помилки. І це те, що має відбуватися тут, на цій землі. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко Міжнародної місії Слово Боже. І напишіть мені, якщо ви потребуєте молитву, спілкування і психологічної допомоги. Амінь.